Доброго дня! Вас вітає навчальний портал Хоменко Лілії, і сьогодні ми навчимося створювати сайт з використанням C S S. Для початку на робочому столі створюємо папку, наприклад, сайт C S S. У цій папці створюємо папки H T M L, Image, сторінку Default з розширенням H T M та папку Style. У папці Style створюємо текстовий документ Style C S S. У папку Image додаємо ті зображення, які потрібні нам для оформлення свого сайту. У папці H T M L я створила потрібні мені текстові документи з розширенням H T M. У файлі Default введемо всі необхідні теги для створення початкової веб-сторінки. У текстовому документі Style C S S я ввела відповідні теги для оформлення свого сайту. Для того, щоб зробити посилання на зовнішній файл із H T M L документа на файл таблиці стилів, треба у контейнері head вставити наступну строку. Це посилання вказує браузеру, що він повинен використовувати правила відображення H T M L файлу C S S файлу. Отже, отримуємо результат.
Don't bury me, don't lay me down, don't say it's over, 'cause that would send me under, underneath the ground. Don't say those words, I wanna live, but your words can murder. Only you can send me under, under, under. I die every time you walk away. Don't leave me alone with me. See, I'm afraid of the darkness and my demons and the voices saying nothing's gonna be okay. Hey, I feel it in my heart, soul, mind that I'm losing you, me. You're abusing every reason I have left to live. Don't bury me, don't lay me down, don't say it's over, 'cause that would send me under, underneath the ground. Don't say those words, I wanna live, but your words can murder. Only you can send me under, under, under.